Доброго дня, друзі, підписники і гості каналу. Так, в нас починається новий турнір. Перший день, стрімка атака на п'ятизіркових героях без жовтого кольору. Ну, ось таку оборонку я поставив. Ну, подивимось, що буде. Іконина поставив, щоб він захищав Людвига таунт, щоб не можна було зняти. Там ненадовго, але все ж таки, можливо, допоможе. Ну, подивимось так. Турнір тільки розпочався, поки що ніхто не нападав. Давайте будемо ми атакувати. Угу. Так. Старлас. Старлас неприємний, звісно. Крампус. Так, ну, Людвига беремо. Візьму також свого Старласа. Візьму Спарклайта. Треба брати Вайтфана, знімати таунт. І ось ще б когось. Звісно, було б непогано якогось лікаря або захист якийсь взяти. Лікарі в мене в основному тільки <laughs> жовті. Хлоріс, вона нічого не робить, тільки атаку бафає. А нам треба захист. Можна спробувати взяти Айно. Вона чистить. В принципі, лікує непогано. Давайте спробуємо такою командою. Поїхали. Мультяшки, стекляшки. Так, що ми маємо? Маємо сині. І теоретично фіолетові можемо мати. Та й червоних багацько. Ну, давайте спочатку ось так сходимо. Добре, робимо цей кріс. Так, давайте ось так. Нехай Старлас вдарить в Людвига. Ми його відлікуємо. Так, добре. І будемо бити, напевно. Та в Старласа і вдаримо. Так.
Крампус ходить, ну, нехай ходить. Ми вмикаємо Людвига. Давайте ось так. І прокинемо в Крампуса. Ось так. Угу. Ну, тепер будемо намагатись цих пробити. Єдине, що може відображення спрацювати. Тому давайте, напевно, спочатку спробуємо цього добити, щоб зарядити синіх. Трішки не вистачило. Ось так, сині в пустоту будуть. Щоб у нас була чистка від Айно. Добре, давайте ось так і ось так. Угу. Так, мінус Азлар, це чудово. Скинув ману, добре. Ну, давайте будемо бити. Повинні добити, я думаю. Так, все чудово. Так, перший бій вдалося перемогти. Поїхали далі. Угу. Пепер і Старлас. Ну, Пепер неприємно, звісно, але так і підемо. Поїхали. Так, маємо дві фіол трієчки. І, напевно, їх і будемо збирати. Бажано без комбо поки що. Ось так. Ну і давайте в Пепер прокинемо. Так, чудово. Є Людвиг. Давайте зарядимо синіх. Це трішки зайве полетіло. Людвиг витримав. Добре, сліпоти немає. Давайте вдаримо сюди. І поки притримаємо Айно. Так, зарядився Старлас. Б'ємо ось так. І сюди ж б'ємо Спарклайтом.
Так, прокинемо Вайтфана. Є. Так, Старлас заряджений, тому можна в нього прокинути. Він вдарить в Людвига тільки. Але Людвиг ману скинеть, зарядився. Ну, добре, тут все одно вже ми перемогли. Так. Чудово. Все вийшло дуже добре. Так, поїхали далі. Угу, Медея. Медея неприємна. Це ще також неприємний. Ну, так і поїдемо, в принципі. Поки команда мене влаштовує, можемо синіх зарядити. Давайте ось так. Тепер ось так. Нам треба Медею піймати на Людвига. Давайте вдаримо в Мар'янку. Ех. Не спрацювало, це погано. Добре, прокидаємо фіоли. Тихо. І де б тепер фіолетові знайти? Давайте тут пошукаємо. Є. Чудово. Людвиг є, тому ось так. Річард дарить боляче. Давайте в нього і прокинемо, може, там зелененький доїде. Майже. Так, Медея ще під сповільненням не повинна зарядитись. Чудово. Угу, так, мінуснув. Ну, добре, давайте бити сюди. Ось так. І тепер Старлас поїхав. Угу. Добре, давайте ось так. Синенький під'їхав, чудово. Так, ну будемо вже тоді бити. Тут зберемо ще зелені з червоними.
Так, все закінчили. Добре. Наступний бій. Так, ну, пішли вже мегаміньйони. Це травління, Річард. Дорогу теж травить, тому Айно залишаємо. Поїхали. Так, ну синіх багато. А фіолетових не дуже. І зелених мало. Угу. Добре, давайте ось таке комбо прокинемо. Так. Ось так. Річард все одно вже заряджений. Тихенько, нам потрібен Людвиг. Ось так. І ось так зберемо сині. Що робити з Людвигом? Зараз його підлікувати, але ж дорогу. Може, він його не проб'є. Давайте спробуємо добити Річарда. Ось так, ще зелені. Так, ах, добили все ж таки. Ну, добре, б'ємо сюди. Так, і б'ємо сюди. Сова не блокується, я це знаю. Але травління на неї лягає. Так, ось так, червоні. Угу, від'їхала. Так, давайте заблокуємо Тетішері. Чудово. А сюди будемо бити ось так. Нехай вона скидає ману. Угу. Так, так, так. І ось так червоні. Все ж таки ультанула. Добре.
Так. Давайте тут прокинемо. Міньйон, звісно, неприємний, але вже сама вона нічого не зробить. Так. Добре, тут впорались чудово. Так, наступний бій. О, Dark Feather. Ой, ця неприємна. Підпалює Dark Hell, ну. Від Hell захист тільки Айно буде. Хоча ні, Айно ж не зніме. Треба Hell на Людвига ловити. Тут ще Арман неприємний. Ну, давайте спробуємо. Це вже команда така потужна. Звісно, що Хел не хотілося би заряджати. Добре, є зелені хоча б. І синенькі тепер є. Давайте ось так, ось так. Напевно, будемо цей фланг блокувати. Ось так. А в неї щит мани. Ось це неприємно. Так, б'ємо. Зарядимо Старласа. Бо зараз будуть в нас ману забирати. Так, б'ємо сюди. Та супротив чинить. Треба хоча б Хел якось добити. Поки її не відлікували. Давайте ось так. Угу, так. Тепер ось так. Лікуємось. І давайте бити, напевно, того Діму. І заряджати Старласа. Так, в них захисні стяги стоять, тому спочатку Вайтфаном вдаримо. Тепер Старласом доб'ємо Армана. Добре. Перезарядимо Вайтфанчика. Так. Заберемо. Так, палити її не можна, тому Спарклайта не використовуємо. Так.
Угу. Може, і доб'є її. Не добив. Добре, вона заряджена, тому прокидаємо. Підлікуємо. Ми знімемо це все і б'ємо ветфанчиком. Чудово. Добре, так, 1001. Ну, навіть до 1000 дійшли. Ну, топ-1. Оборона поки на тому ж рівні. Рейтинг, ну, дуже далеко, 498 місце. Ну, початок гарний, мені подобається. Всім дякую за перегляд. Пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на канал, хто не підписаний. Всім гарного дня. Саме головне, бережіть себе та рідних. І до зустрічі на новому відео. До побачення.